Світлана Соляник перевіряє на доступність одне з відділень Державного банку у Вінниці. На вході біля пандусу є кнопка виклику спеціаліста.
Натискаючи цю кнопку, от ви, наприклад, підійшли, і співробітник зараз вийде до нас.
Після звукового сигналу працівник фінустанови виходить на вулицю, аби допомогти клієнту потрапити у відділення.
Чи вам потрібна допомога?
Так, звичайно.
Мене звуть Катерина.
Так.
Світлана Соляник втратила зір 15 років тому. Для орієнтування в просторі жінці важливо мати орієнтири, такі як, наприклад, тактильна плитка, аби під час спілкування з касиром не заважала тростина, біля каси облаштували спеціальні тримачі.
В принципі, все зрозуміло, да, коли ти потрапляєш в приміщення, тут дуже багато направляючої плитки, по якій ти можеш пройтись і дійти саме до того пункту, який тобі потрібен, чи це спеціаліст, чи це каса.
Також тут врахували і потребу матусь. Під час спілкування з фахівцем відділення дитина залишається поруч під наглядом. Юлія Новак до установи прийшла разом зі своїм сином Денисом.
Ми під'їхали зручно до спеціаліста. Там якраз розчитані от столи на коляску, щоб дитина була зі мною. Дитина в мене з особливими потребами, ми на коляски, то, звісно, нам потрібні ці зручності і коло спеціаліста, і в уборній.
Після консультації вирушають до вбиральні, яка теж облаштована відповідно до вимог доступності.
Я обратила увагу на умивальник, що коляска під'їхала знизу, що я от можу руки помити.
Філософію турботи у банківській установі почали реалізовувати ще з 2022-го, аби наблизити свої послуги до усіх маломобільних груп населення.
Інклюзія сьогодні на часі. Ми хочемо, щоб бізнес підтримав наші кроки, щоб він побачив, що це не важко, що це сьогодні доступно, що це потрібно.
Голова правління «Геогармонія» Людмила Нецькіна перевіряє відділення на відповідність будівельним нормам, вимірює відстань між поручнями, їхню висоту, а також порогів, чи не створюватимуть вони перешкод людям на кріслі колісному.
Дуже часто орієнтуються під, там, наприклад, під людину на кріслі колісному, да, але норми вони трошки інші. Наприклад, мені може це бути зручно, але під'їде інша людина, і для неї це буде незручно. Тому важливо не орієнтуватися на конкретну людину, а все-таки орієнтуватися на будівельні норми.
Перевірити відділення банку на доступність прийшли представники міської ради та трьох закладів, які опікуються потребами людей з інвалідністю.
Переглянули і вхідну групу, вона відповідає стандартам. Це пандус також знаходиться, вбиральню. Тобто всі елементи, які такі ключові і важливі, вони обов'язково враховані, але є декілька рекомендацій, які представники даної фінансової установи можуть розглянути для покращення доступності в їхньому відділенні.
Окрім входу з вулиці, також є вхід з торговельного центру, де також встановили тактильну плитку, яка веде до каси або столика спеціалістів. Олена Карпівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.